Норвегія відправила перших тринадцять мігрантів до Росії на тлі набуття чинності нових правил, що передбачають депортацію мігрантів, які прибули з території Російської Федерації. Очікується, що Норвегія перевезе автобусами п'ять з половиною тисяч таких мігрантів. Багато з них перетнули арктичний кордон на велосипедах в дві тисячі п'ятнадцятому році під час загального напливу біженців до Європи. Норвегія у листопаді оголосила, що буде депортувати мігрантів, які прибули з країни, визнаної безпечною. Три дні, понад сто заходів, рекорд відвідуваності на виставі відкриття із понад ста двадцятьма тисячами учасників – такою була церемонія інавгурації культурної столиці Європи цього року. Уже в червні жителі Вроцлава готуються до іншої частини дійства «Квартет Флау». Цього разу на Одері, додає Ферстер. Остання, четверта частина проєкту, відбудеться в грудні. Перформанс Кріса Болдуїна «Небеса» на церемонії закриття у виставковому центрі «Зала сторіччя». дев'ятнадцятого січня бойовики терористичного угрупування ІДІЛ звільнили близько двохсот сімдесяти з чотирьохсот захоплених заручників, жителів сирійського міста Дейр-ез-Зор. Про це повідомляє Reuters. Відзначається, що більшість із звільнених – жінки і діти. Сполучені Штати засудили насильство щодо цивільних осіб в Дейр-ез-Зор і заявили, що винні мають бути притягнуті до відповідальності. В уряді планують провести на початку нинішнього року цикл інвестиційних конференцій в Є С. Орієнтовна дата конференції в Парижі – п'яте квітня. Раніше в уряді планували розпочати цикл конференцій з Брюсселя. Відповідний захід планувався всередині лютого. Конференцію було перенесено, але в Кабміні сподіваються провести її до літа. Іншим пріоритетом є проведення інвестиційної конференції в Нідерландах. Вона має відбутися в другій половині березня. Урядовці не приховують, що це матиме і політичне значення. Напередодні референдуму щодо підтримки угоди про асоціацію з Україною важливо показати інтерес нідерландського бізнесу в торгівлі з Україною. В рамках кампанії «Цифрове перетворення Миколаївської області» Миколаївська міська рада разом із Google створили ресурс olbio крапка ком крапка ю а – подорож до однієї з найважливіших грецьких колоній в Нижньому Побужжі, заснованої вихідцями з Мілету в шостому столітті до нашої ери. Як йдеться у повідомленні Google, за допомогою цього ресурсу кожен отримує можливість здійснити віртуальну прогулянку стародавніми руїнами та археологічними пам'ятками завдяки трьохсотшістдесятиградусним панорамам. Можна відвідати музей лапідарій, музей кераміки та навіть спуститися до склепу. В Україну приїде місія експертів ООН для оцінки можливості початку розмінування на Донбасі. Про це повідомив постійний представник України при ООН Володимир Єльченко. При цьому Єльченко підкреслив, що зараз поки не йде розмова про розгортання повноцінної миротворчої місії ООН. Місія прибуває двадцять третього січня і буде працювати протягом двох тижнів, сказав він.
Робити однакові умови підтримки мешканців у проведенні ремонтів житлового фонду Рівного пропонує депутат міськради Святослав Євтушенко. Для цього необхідно внести зміни до програми підтримки населення у проведенні капітального ремонту житлового фонду Рівного на дві тисячі шістнадцятий - дві тисячі дев'ятнадцятий роки, якими зрівняти відсоткову ставку співфінансування для будинків, які створили О С Б Б, і тих, які з певних причин цього ще не зробили, тобто зрівняти відсоток фінансування із міського бюджету для усіх багатоповерхівок на однакових умовах. За порушення в роботі, які призвели до фінансових та матеріальних втрат, на Рівненщині до адміністративної відповідальності притягнули двохсот одного чиновника, а до дисциплінарної та матеріальної – двадцять вісім посадових осіб. Загалом же працівники Державної фінансової інспекції забезпечили виправлення порушень на чотирнадцять мільйонів гривень, п'ять мільйонів гривень було повернуто в бюджет, дев'ять мільйонів гривень відшкодовано. У дві тисячі шістнадцятому році відзначатиметься сторіччя історичного музею в Острозі і тридцятип'ятиріччя створення на його основі історико-культурного заповідника, спадкоємця пам'яток охоронної і науково-просвітницької діяльності братства імені князів Острозьких. З цієї нагоди Державний історико-культурний заповідник міста Острога Рівненської обласної ради та газета «Замкова гора» зініціювали проведення акції «сто видатних острожан». Проміжний результат акції буде оприлюднено сьомого червня до Дня міста, а імена ста видатних острожан назвуть двадцять четвертого серпня.